Дивимося момент і у штангу влучає. Микола Білоцерківець був вже. Ігор Борсук, Чепорнюк, давайте подивимося за цією атакою. Савенко здорово грає і рятує свою команду. Четвертий гравець Богдан Свірідов. Момент! Андрій Борсук і знову Савенко. І ще один удар, і Свірідов рятує команду. Золотої серії, чемпіонської серії Екстраліги. Момент у нас. Сподіваємося, що команди нам це продемонструють і подарять класний матч. Що там рукою зіграв Свірідов. Знову підключається Савенко. Стріляє Юрій Савенко. Розігрують цей елемент хлопці Євгена Ривкіна. І знову стріляє Савенко. Потім м'яч у ворота, і Лисенко хорошо зіграв. І знову класна. І дивимося, Ігор Борсук виходить п'ятим польовим і помиляється. Ворота Влад Лисенко. Ну а зараз Дмитро Бондар дуже небезпечно грав. Фол. Ну і жовта картка. Зараз подивимося. Він захищається у Локо. Лебідь, Свірідов, Сірий і Бондар. Така четвірка тримає оборону. У червоних Корнійчук пробиває Савенко. Журба і блокує удар у синій. Перший тайм завершився з рахунком 0-0. Була класна боротьба, були моменти, був бій. І зараз момент, і Лебідь невлучальникам подарують. І подивимося, Чепорнюк і пробиває Сергій Литвиненко під першим номером, Микола Білоцерківець, номер 5, Денис Овсянніков. Момент, і Савенко забирає цей м'яч. Капітан команди Сергій Журба, номер 10, Олександр Школьний, 90 номер. Євген Юнаков під 7 Локо. Ну і Юрій Савенко продовжує у воротах працювати. Локо, небезпечні втрати, звісно, у футзалі, коли порожні ворота. Ух, момент! І знову він пробиває. І там Борсук, Корнійчук. Момент! І не влучає.
Залітає м'яч у ворота Хіта. І зараз така п'ятірка. Момент! Стріляє. Сам Журба по центру. Андрій Борсук. І здорово Юрій Савенко грає. І у порожні ворота забиває. Здалося, Дмитро Бондар. Так, Дмитро Бондар поцілив у ворота порожні. Бондар. Свірідов. І в воротах грає Ігор Борсук. У стилі Влада Лисенцова відносини. Савенко. Пас на Сірого і забиває Євген Сірий після пасу Юрія Савенка. 3-0 стає рахунок за 3,5 хвилини до завершення основного часу матчу. Буде бити Ігор Борсук. Ні, не б'є Шевченко, пробиває Савенко. Здорово грає. Там один одного підбадьорують футболісти Хіта. Момент і Школьний не влучає. На сьогодні вже перемогу здобув. Класно зіграв, але не вистачило голу. Ну і Юрій Савенко у порожні ворота таки забиває. Крім того, приїжджає у Харків, де відбудеться вже і продовження битви за бронзові медалі Екстраліги.